Сергій Надал зустрівся з працівниками швейної фабрики «Галія». Під час розмови кандидат на посаду міського голови ознайомив їх зі своєю програмою. Зустріч пройшла у одному з цехів фабрики.
Ми обговорили про ту програму, з якою йде на вибори Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і з якою йде на вибори кандидат на посаду міського голови Сергій Надал. Тернопільщина в свій час славилася легкою промисловістю. Сьогодні для цього є непогані можливості для продовження розвитку легкої промисловості. Є чудове обладнання, є люди, фахівці, спеціалісти, які мають знання, які мають досвід в цій галузі. Сьогодні їм лише потрібно розвиватися для того, щоб вони мали свої ринки збуту, для того, щоб вони мали можливість продавати, для того, щоб завдяки збільшенню продаж люди могли отримати збільшення заробітної плати, могли бути створені нові робочі місця. Крім того, <clears throat> сьогодні ми почули побажання, які будемо використовувати в майбутньому при спілкуванні з іншими підприємствами, які працюють в Тернополі.
Під час зустрічі Сергій Надал звернув увагу на те, що зараз тернопільські виробники зіткнулись з новою проблемою. Їм доводиться сплачувати за електроенергію за декілька місяців наперед. Це значною мірою погіршує фінансове становище фабрики. Кандидат на міського голову пообіцяв, прийшовши до влади, він зробить усе, щоб домовитись із обленерго, і фабрика буде платити лише за спожиту енергію.
Сьогодні я хочу в першу чергу подякувати Сергію Надалу за можливість послухати його виборчу програму. Значить, ми, я особисто, наші працівники ознайомилися і дуже дякуємо. Багато актуальних питань, які сьогодні були підняті, я думаю, будуть вирішені, якщо Сергій Надал буде обраний нашим мером. Крім того, ми могли задати питання, які сьогодні хвилюють нас, і думаю, Сергій нам допоможе це вирішити.
Передвиборча програма Сергія Надала викликала жваве обговорення. Працівниці фабрики пропонували свої корективи до неї.